Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює Ірина Мироненко. Сьогодні наша тема складна, ми вперше до неї звертаємося з Олександром Георгійовичем Плотниковим, психіатром і постійним експертом нашого подкасту. Гендерна дисфорія і війна. Чимало українських підлітків опинилися поза рідним домом. Багато виїхало з матерями за кордон. Хлопець або дівчина опиняються сам на сам із своїми проблемами. Хто я? Навіщо? Виникає гостре незадоволення власною статтю, стереотипом поведінки. Якщо дівчатам комфортно у джинсах, то це не означає, що вони всі страждають, що народилися саме такої статі. А якщо хлопця тягне вбиратися у сукню, це не хвороба, а карнавал, як на старому сільському весіллі, коли нареченою з фатою і білою сукнею вдягають хлопця, так звана циганщина у понеділок. Як розпізнати, де гра у зміну соціальних ролей, де початок страждань, де вже важкий психічний розлад? Реальна зміна статі з операцією передбачає і психіатричну експертизу, консультує психотерапевт Олександр Плотников. Олександре Георгійовичу, добрий день.
Добрий день.
Отже, моє перше запитання. Розглядаємо ситуацію саме з підлітками. Вони гостро реагують на те, якими їх сприймає світ, нове оточення, особливо якщо це школа за кордоном. Які ознаки гендерної дисфорії або ж гендерні страждання від приналежності до статі, з якої хтось народився чи народилася? Поясніть, будь ласка.
Справа в тім, що термін гендерна дисфорія, він з'явився в науковій літературі відносно недавно. Але з цим явищем ми мали стосунки завжди, коли займалися підлітковою психіатрією, підлітковою психологією. Це нам знайомо було. Але як термін сформулювалося зовсім недавно. Гендерна дисфорія – це відчуття неналежання до статі, в якій ти народився. Відчуття неналеження до статі, в якій ти народився. Ти народився хлопчиком, але відчуваєш себе дівчиною. Інколи я кажу, що от як людина я не можу зрозуміти, як лікар я можу зрозуміти. Як кажуть, віруючі іудеї починали свій день з молитви, що слава тобі, Господи, що ти мене не зробив жінкою. А жінки теж були задоволені тим, що їх Бог зробив саме жінкою, а не чоловіком.
Не завжди так буває. Буває, коли людина не згодна з тим, що вона народилася в тій чи іншій статі. Звичайно ж, були такі случаї. Я завжди все ілюструю тим, що я бачив сам в своєму житті. Молода дівчинка попала в психіатричну лікарню для діагностики. Справа в тім, що вона сирота, і вона виховувалася в інтернаті. А в інтернаті діти були розумово відсталі і навчали їх за програмою для дітей розумово відсталих. А вона ні, там нормальні були здібності. Ну так склалося, що вона навчалася по програмі для розумово відсталих. Звичайно, запас знань, запас інтелектуальних надбань у неї був недостатній. І їй виставляли діагноз розумова недостатність, при тому, що її не було. От для того, щоб зняти цей діагноз, вона потрапила в психіатричну клініку. Я був її лікарем. Коли вона попала в клініку, вона прийшла одягнена як хлопчик, в штанцях, в куртці, на голові картуз. Нікому з санітарок вона не дала себе оглянути, нікому з санітарок вона не далася роздягнутися перед ними. І санітарка каже, за що хлопця в жіночу клініку поклали? Я прийшов, я почав з нею розмовляти. Вона попросила, щоб я її називав не жіночим ім'ям. Ну, скажімо, вона була Жанна, а вона просить, звіть мене Іван. І все. Вона сама собі ім'я перетворила на чоловіче. І ми з нею знайшли зрозуміння один одного. Вона дала мені себе оглянути. Дівчина анатомічно, прекрасна фігура, прекрасно сформована дівчина, гарненька. Ну, правда, голос такий низькуватий у неї був. Але все одно, ну, дівчина з низьким голосом, нормальна дівчинка. Але вона Іван, і вона хоче бути тільки Іваном. Я почав з нею спілкуватися, я зняв діагноз дебільність. Вона отримала змогу поступити, навчатися туди, куди вона хотіла. З цим діагнозом її не брали, а з цим діагнозом, що я поставив, що вона нормальна, я їй допоміг, як міг. Ця дівчина мені відкрилася і сказала, що я завжди себе відчувала хлопцем. І характеристика, котру давали на неї педагоги, там писали, що вона завжди гралася з хлопцями, в хлопчачі ігри, билася, любила бігати до мужиків, до кочегарів в котельню. З ними вона в доміно грала, слуховувала їх чоловічі всі байки, котрі один одному, мабуть, за пляшкою розповідають. Отаке. Але нічого поганого за цією дівчиною ніхто нічого про неї не писав. Писали, що вона добра, що вона здатна допомогти слабому, захищає малих дітей, якщо їх хтось ображає. Ну, от така. Ну, і вона мені сказала, що, ви знаєте, дядя Саша вона мене називала, ви знаєте, дядя Саша, я хочу, моя найбільша мрія – це перетворитися у справжнього чоловіка, зробити собі операцію і мати сім'ю, і щоб і діти були, і щоб я працював, вона так тільки про себе казала, щоб я працював, це моя мрія. Ніяких психічних порушень в неї не було. Ніяк. Потім вона ще раз опинилася у мене в полі мого зору клінічного, коли її направили вже на діагностику, на виключення, чи є у неї психічна хвороба, чи ні. Це вже вона готувалася до офіційної зміни статі своєї. Треба було пройти оце випробовування. Ну от я вам розповів, що таке на прикладі, розповів, що таке гендерна дисфорія, відчуття неналеження до статі, в якій ти народився. Давайте далі йти.
Добре, не будемо запитувати, що сталося з цією дівчиною і хлопцем, хай в неї складеться.
Я потім розповім.
Отже, таке моє наступне запитання. Мені трапилася публікація «Гендерна дисфорія у підлітків. У Європі обмежують доступ до гормональних препаратів». Цитата з цієї статті. Країни Європи все частіше надають перевагу психологічним методам гендеропідтверджувального догляду. Станом на 2023 рік підлітки у більшості країн можуть отримати доступ до блокаторів лише за умови відповідності суворим вимогам, а незворотні дії взагалі заборонені до 16 років. Кінець цитати. Що таке гендеропідтверджувальний догляд? Чи про нього відомо було психіатрам в Україні? Розкажіть, будь ласка.
Як такого терміна, я знов кажу, як такого терміна у нас не було. Але ж ми працювали, звичайно, у нас є критерії психічного здоров'я, критерії гендерної самоідентифікації. Звичайно, якщо от дівчина каже, що вона хлопець, коли її поведінка відповідає поведінці хлопця, це вже підтвердження гендерної неналежності до своєї статі. Це підтвердження. От так клінічно ми і дивилися. Причому бувають такі явища і у психічно хворих теж. Це прояв хвороби. Я пам'ятаю одного, він навіть у нас працював в лікарні, в жіночому відділенні санітаром. Він одружений був, у нього дитина була у цього чоловіка, але у нього була хвороба психічна. Ну, казали, що це з енцефалітом пов'язано. Колись він переніс запаленням головного мозку. У нього хвороба була така, що з'являлися такі періоди в його житті, коли він раптом починав себе відчувати жінкою. Він під чоловічий костюм надягав бюстгальтер, жіночу білизну. Дома він переодягався в жіноче все і ходив вже в жіночому, не ховався. А потім проходив цей етап, і він знов ставав чоловіком. Це вже ми не можемо сказати, що психічно здорова людина, але у неї тільки проблеми з гендерною ідентифікацією. Коли ми все бачимо норма, коли ми бачимо в усіх проявах, що людина адекватна, що людина на все реагує, але тільки одне, тільки одне, вона себе не відчуває тим, ким вона народилася. Жінка не відчуває себе жінкою, а чоловік не відчуває себе чоловіком, а відчуває себе навпаки чоловік жінкою, а жінка чоловіком. От таке.
Тобто оцей гендерпідтверджувальний догляд – це фактично консультації психіатрів, які можуть розрізнити, це хвороба, чи це справді...
Це хвороба чи це прояв гендерної дисфорії?
Тобто з цим працюють наші українські психіатри, так?
Працюють в українській психіатрії. Зараз, коли у нас вже почали операції з зміну статі, це у нас це й робиться. І обов'язково треба пройти психіатричну експертизу. І ось оця молода дівчинка, до неї я повернуся, опинилася в полі мого зору вже друге, коли вона вже почала переоформлювати документи, вже отримала дозвіл, і вона вже почала приймати гормональні препарати, котрі стабілізують розвиток жіночих ознак в її організмі, а зараз викликають формування інших зовсім ознак в організмі. Вона почала отримувати ці препарати, але треба було підтвердити, що вона не є психічно хворою людиною. Що це не процес, котрий, от як я вам розповідав, прийшов з хворобою і уйде, полишить людину, а людина залишиться вже, наробить таке невиправне за своїм організмом, що потім буде шкодувати.
Моє наступне запитання досить розлоге, бо я сама хотіла розібратися, що ж відбувається у світі з цією темою. Фрагмент книги Дебри Соу «Кінець гендеру. Розвінчання міфів про стать та ідентичність». Цитата. Упродовж останніх 10 років відбулося різке зростання кількості направлень до гендерних клінік дівчат, які бажають стати хлопцями. Колись отримували направлення переважно представники чоловічої статі, але сьогодні співвідношення змінилося на протилежне. За даними Центру контролю та профілактики захворювань США, приблизно 2% учнів середньої школи ідентифікують себе трансгендерами. Зазвичай бажання здійснити перехід з'являється після тривалого дослідження гендерної дисфорії в інтернеті або перегляду відео про гендерний перехід у соціальних мережах, де вихваляють блокатори статевого дозрівання, гормони для зміни статі. На окремих інтернет-форумах, до яких є доступ у дітей, навіть дають поради про те, як отримати дозвіл на гормональну терапію. Кінець цієї розлогої цитати. Найбільша у світі приватна дитяча гендерна клініка розташована у Великій Британії. Чи враховує українська медицина світовий негативний досвід щодо транспереходів у дітей? І чи не нагадує все це майже незавуальовану програму скорочення народонаселення? Як ви вважаєте?
Зараз я повернуся до дівчинки цієї. Справа в тім, що вона ж казала, що я все одно мрію мати сім'ю, мрію мати дітей. Розвиток медицини зараз творить, звичайно, чудові речі, котрих раніше ми і додуматися не могли. Штучне запліднення, донорське материнство – це все дає змогу народонаселенню продовжуватися, не зважаючи на усілякі гендерні перипетії. От я знаю одну дуже цікаву сім'ю. Навіть і придумати такого важко придумати. Два хлопця, котрі мають нетрадиційну орієнтацію, хлопці люблять хлопців, і дві жінки, котрі теж мають нетрадиційну орієнтацію, жінки люблять жінок. Дві такі сімейні пари.
І не знаю, як вони познайомилися, не знаю, як вони знайшли один одного. Але вони сформували отаку сім'ю. Думаю, як це розповісти, щоб воно було в голові вкладалося. Штучне запліднення однієї жінки від одного хлопця і штучне запліднення другої жінки від другого хлопця. Значить, вони мають у одній парі двоє діточок, у другій парі двоє діточок. Живуть, отак вони живуть, два папи, дві мами, четверо дітей. Живуть вони зараз у Німеччині. Ці люди, вони наші харків'яни. Все інше норма, навіть супернорма. Успішні, працюють, дітей виховують, батьків лікують. Все далі йде. Скажіть, будь ласка, де вони скоротили народне населення? Оця сім'я.
<laughs> Звичайно, ні. Вони, я не зрозуміла, окремими якимись родинами живуть, не разом же?
Оці папи жили в Німеччині, працювали. Мами жили у нас у Харкові і теж працювали, виховували дітей, а папи наїздили за кордоном. А коли почалася війна, вони всі з'єдналися і зараз живуть у Німеччині.
Зрозуміла тепер, але досить складний шлях.
Дуже складний шлях. І от у моєї дівчинки теж був дуже складний шлях. Вона прийшла до мене, я підтвердив, що вона не психічно хвора. Вона вже почала приймати гормони, бо за віком їй вже можна було приймати гормони. Підліткам не дають, вона вже вийшла з підліткового віку. Але незворотні втручання. Що таке незворотні втручання? Це оперативне втручання, коли назад повернення вже немає. От я з нею, дівчиною, розмовляв, казав, що ну дивися, Ванечка, ти отримаєш операцію, тобі відріжуть твої груди, тобі сформують орган чоловічий, він буде у тебе. Але все одно ж ти дітей не народиш. Ну що, каже, не народжу, але моя дружина народить. Ми візьмемо в банку матеріал, і вона народить. Отак. І я вам скажу навіть більше, що я інколи зустрічав цього хлопця, чи дівчину, хлопця, вже ж хлопця, зустрічав у городі.
Ну, вже хлопці.
Він завжди до мене кидається, дядя Саша, обіймає мене. Ну, у мене з моїми пацієнтами гарні відношення завжди. Пам'ятаю, зайшов я в кафе поснідати, а він працює там офіціантом. Підбіг, все розповів, сказав, що у нього є вже сім'я, що у нього є жінка, і зараз ми вже думаємо дітей заводити. Ми не просто думаємо, а вже все робимо, що це скоро буде. От. І на вулиці я зустрів його з колясочкою.
Ну, як прекрасно.
Не знаю, от вже я був тут у Німеччині, раптом через інтернет, через Фейсбук він мене розшукав, питав, мені потрібен ваш телефон, поговорити треба. Я йому написав, але більше він не дзвонив. Може, вже не треба було, може, щось передумав. Я сам ніколи до своїх пацієнтів не лізу, ні запитаннями, ні такими, знаєте, котрі не кожному чоловік може чи жінка розповісти. Вони самі мені все розповідають. І інколи я навіть можу забути, що вони вже таке казали, бо я ж багато людей бачив, багато історій знаю. Мене здивувати неможливо.
У мене ще залишилося два коротких запитання, якщо можна, я їх поставлю. Цитата із статті про Швецію. У людей з гендерною дисфорією зазвичай зустрічається ще й кілька психіатричних діагнозів, такі як аутизм, депресія та тривожні розлади.
Так.
Чи погоджуєтеся ви з таким висновком і чи може це стосуватися підлітків, які пережили обстріли, евакуацію з України, тепер живуть за кордоном і намагаються стати у новому оточенні інакшими?
Перша частина запитання, я всі погоджуюся, звичайно, що інколи гендерна дисфорія може бути пов'язана з психічним захворюванням. Я вам надавав на це приклад з нашим співпрацівником, котрий переодягався, якщо пам'ятаєте.
Так, так. Так, звичайно.
А от друга, це, ну, мабуть, треба відповісти вже, коли пройдуть якісь дослідження і буде якась статистика. Але я не думаю, що психологічна травма може повлияти на гендерне самовідчуття і самоідентифікацію. Я особисто так не думаю. Це там механізми значно більш глибинні, ніж психологічний розлад, психологічна травма, реакція на стрес, скажімо. Там і гормональні механізми задіяні, і механізми передачі нервового імпульсу на стадії медіаторів нервових значно більше. Це я так думаю. Не всі явища мають однозначну відповідь. Але те, що діти перенесли, і те, що діти опинилися от зараз Дивлюся, наші діти, котрі їздять в автобусах, я ж чую, вони розмовляють між собою, а я слухаю. Це наші діти. Вони опинилися раптом в іншому зовсім середовищі, в іншій ментальності, де немає, знаєте, таких обмежень, в котрих ми ще живемо, по нашій інерції. Я завжди кажу, ми всі інваліди совєтської власті. Всі інваліди совєтської власті. Тільки один інвалід першої групи, а другий інвалід третьої групи. А так всі. Це все одно на нашу психіку радянська влада і совєтизм наклав обмеження. Коли казали, завжди дивувала, не умнічай. Кажу, дураком сидіти. Отак, не умнічай і все. Отак нас виховували. А от діти опинилися раптом там, де начебто все можна. І пробуй собі все, що хочеш. А хочеться в цьому віці, знаєте, дуже багато. Все хочеться, що тобі потрібно і що не потрібно. Тут я не знімаю відповідальності з батьків. Треба все ж таки контролювати дітей, треба ненав'язливо, по-дружньому, знати, чим вони займаються і що вони роблять в той час, коли ти їх не бачиш. Все одно треба знати. І навантажувати дітей корисними справами.
Це практично десь іде в контексті мого фінального запитання, бо я побачила серед освітніх інтернет-матеріалів пам'ятку для батьків з гендерного виховання. Батькам ще й таке пропонується освітянами України. Її розмістила відома в Україні просвітницька платформа «На урок». Пам'ятка не містить чогось кардинального, але мою увагу привернула фінальна позиція тексту для батьків. Пам'ятайте, хлопчики за своїм біологічним віком молодше дівчаток-ровесниць на цілий рік. При вихованні дітей це потрібно враховувати.
Обов'язково треба враховувати. І я ж почав вчитися ще коли ми ходили до чоловічої школи, а дівчата до жіночої. Тільки після третього класу, коли помер Сталін, нас змішали. Ближче до мене була колишня жіноча школа, я перевівся в жіночу цю, ну, школу, яка була колись жіноча. І ми прийшли в школу, це який був четвертий клас, і дівчата, які, ви знаєте, були вже, ну, не такі, як ми, наче за віком. А потім вже п'ятий, шостий клас, так вони вже почали розквітати, а ми все пацани, пацани. І було, ви знаєте, навіть якось прикро, що дівчата заглядаються на хлопців, котрі старші за нас. Ну, а це зрозуміло, бо вони розвиваються скоріше дівчата. Це треба враховувати обов'язково.
Дякую вам за цю інформацію, за цю дуже приязну розмову. Я тільки скажу, що уважніше ставимося і один до одного, і до своїх дітей, і до взагалі оточення, незважаючи на те, де ми в Україні чи за кордоном, бо берегти одне одного, берегти себе – це теж важливо в наших обставинах. Це був подкаст «Градусник». Я, Ірина Мироненко, спілкувалася з Олександром Георгійовичем Плотниковим, нашим постійним експертом із психіатричних питань.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.